Друзі, вітаю! Сьогодні 20 лютого, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні зі мною в студії Андрій Городницький, який насамперед є членом Національної ліги центристів, точно так само, як і я, але він ще до всього і громадський діяч, політолог, волонтер, кандидат філософських наук, регалій у нього багато, ну і знань також. Ми час від часу з ним зустрічаємося тут, аби він спробував нам пояснити максимально просто про те, що відбувається, бо в останні там три інформаційні дні Трамп просто виніс інформаційне поле не лише в Україні, а і на Росії, і в Європі. Всі говорять лише про Трампа. Тому, друже, хотів би з тобою знову про це поговорити. Насамперед, мої щирі вітання тобі.
Вітаю всіх, радий чути і бачити. І, як то кажуть, хороших вам майбутніх цих новин.
Ну, поки що хороших не так багато, бо в Україні несеться суцільна зрада про те, що Трамп – це не дуже хороший політик, який нам не бажає нічого доброго, зблизився з Путіном і так далі. І буквально вчора він зробив, вночі за київським часом низку знову гучних заяв. Чому знову? Тому що вони і гучні, і окремі повторюються. Ну, одна із них була про те, що Третя світова війна дуже-дуже близько, вона ближче як ніколи, тому треба бути дуже обережним. Я, з твого дозволу, зацитую саме цю фразу Трампа, аби бути максимально точним. Так от, Трамп заявив, що Третя світова війна не так вже й далеко, але каже, що вона не станеться за його президентства, тобто він все зробить, щоб цього не було. Він говорить, подивіться на смерті на Близькому Сході і на смерть, яка відбувається між Росією та Україною, яка триває, і ми збираємося покласти цьому край. Нікому не вигідна Третя світова війна, і ви не так вже й далеко від неї, скажу вам прямо зараз, ви не так вже й далеко. Якби у нас була адміністрація ще один рік, він тут має на увазі адміністрацію Джозефа Байдена, ви були б у Третій світовій війні, а зараз цього не станеться. Чому Трамп такий впевнений в тому, що цього справді не станеться? Я пригадую, що ми в рамках центру і з тобою, і з нашими колегами неодноразово говорили про те, що загроза Третьої світової дуже сильні. І це було за президентства Джозефа Байдена. Трамп каже тепер, ні, війни Третьої світової не буде, я зроблю все.
Друже, та з моєї точки Третя світова війна вже триває. Ну, давайте будемо відверті, гаряча фаза в Україні проходить, весь світ розділився на біле і чорне, і ми як мінімум, це, скажімо так, це початкова фаза і є, ну, м'яко кажучи, початкова, але ми розуміємо, що це може перерости в гарячу фазу по всьому світу. Але це вже третя світова війна. Це, ну, я не знаю, які ще умови. Я можу перерахувати всі там умови Третьої світової війни, взагалі світової війни, і вони, ну, вона підпадає під всі. Інше питання, на якій стороні зараз <laughs> Дональд Трамп і чому він, я розумію, що для чого він це говорить, для того, що, ну, тому що має бути наступний етап, і треба чимось залякувати свій електорат.
<coughs> Ну, тому він говорить про Третю світову, щоб вона не відбулася. Тому що він вважає, що тоді Сполучені Штати Америки мають вводити свої війська і воювати вже на іншому континенті, а то й на своєму. От. Але, в принципі, ну, <clears throat> я нічого не бачу такого. Ну, давайте так. Ми Трампа розуміємо. Трамп зараз здійснює величезну кількість заяв. Ми розуміємо, що він тут взагалі, я ось сьогодні переслуховую багато і американських інтерв'ю, і, якщо чесно, давайте відверті, всі в шоці. От всі прям в шоці від те, що заявляє Трамп, те, що Трамп декламує, і його можна зрозуміти з точки зору, що він хоче залякати своїм звичним методом політиканства, шантажом і так далі. Тобто він це робить постійно, він це робить, наприклад, робив під час дебатів, наприклад. Він дуже протягом останніх 2 років навіть, він коли виступав на різних передвиборчих там кампаніях, він розмазував всіх своїх конкурентів дуже жорстко і інколи дуже нахабно. От, і інколи поза межею, там, навіть знущаючись з зовнішності, навіть того самого Марка Рубіо він там пісочив за те, що в нього дуже великі вуха. Тобто це в його манері. Але те, що це не працює зараз, на даному етапі, це зовсім інше. Ти можеш це робити в Сполучених Штатах Америки, коли в тебе відбувається шоу. Але коли тут вмирають люди, коли тут йде війна жорстка, і ти починаєш цю гру шантажу, залякування навіть того самого Зеленського, тому що він гіпотетично вважає, <clears throat> що тут немає в нього підтримки, і з іншої сторони, з чого ти взяв це? Ну, давай будемо відверті. Ти маєш покладатися, ну, будь-який президент має покладатися на, як мінімум, декілька речей. Одна з них має бути його спецслужби, тобто аналітичні дані, які мають йому надаватись кожен день, він має базувати свої майбутні відповіді або майбутню діяльність тактично, стратегічно на основі певної аналітики. А в мене таке відчуття, або він взагалі не бачить цієї аналітики, або йому дають абсурдну аналітику. Ну як може президент країни виходити і говорити кожен раз інші цифри, інші дані? Ну або ти, вибач мене, спеціально це робиш, що ти використовуєш, маніпулюєш фактами для того, щоб підігріти своє населення, отримати якусь підтримку і продовжувати цю діяльність. Або ти, вибач мене, трішки недієздатний, ти не можеш запам'ятати інформацію, ти не можеш володіти інформацією, ти не можеш обробляти інформацію. Є два таких випадки. Ну, я думаю, що просто Дональд Трамп трішки загрався. Я впевнений, що він володіє інформацією, але він трішки перегнув палку з точки зору <clears throat> своєї діяльності на міжнародній арені. І це є проблема, тому що весь світ зараз як мінімум наляканий. І ну, багато хто говорить, до речі, і Джонсон говорить, Борис Джонсон говорить про те, що ви не переживайте, тому що це політика Трампа, це так нормально, він зараз просто хоче всіх налякати, щоб Європейський Союз разом з Україною об'єдналися максимально. З іншої сторони, ну, давай будемо відверті, це трішки працює. Це трішки активізує Європейський Союз, на жаль, це приходиться робити такими методами, тому що самі вони якби рухаються дуже-дуже повільно в цьому напрямку, а той взагалі не рухається. Якщо це дійсно спрацює, ну це буде плюсом. А потім він вийде і скаже, ні, це були, ви неправильно зрозуміли, все прекрасно, ми відновлюємо постачання озброєння, ні, ми не слабкі, ми сильні і так далі. Але з кожним днем ти віриш в цю теорію трішки менше і менше і менше. Тому що, ну, якщо ти прям настільки відверто починаєш гратись в особистісні відносини і там негативні якісь відносини до президентів країн, але давай будемо відверті, Україна – це не просто держава, яка там знаходиться, в якої ти маєш якісь там інтереси, там, не знаю, економічні чи які. Україна – це держава, яка залита кров'ю, яка вимагає, я підкреслюю це, вимагає підтримки і вимагає максимально до себе уважного відношення. Ми свої внутрішні проблеми знаємо. Ми знаємо, хто у нас влада, ми знаємо, як з нею працювати. Інколи, на жаль, обираємо не тих, але це наші внутрішні проблеми. Ми зараз воюємо, і ви маєте це поважати. І ви маєте поважати, як мінімум, все, що ми робимо, і український народ. А якщо ти говориш відверто брехню, значить ти обріхуєш не тільки Зеленського, ти обріхуєш і український народ. Ну, тобто так не можна себе поводити. І, до речі, що дуже цікаво, що велика кількість європейських лідерів підтримують цю ідею. Вони вийшли і сказали, ну, вибач мене, я не знаю, що вони просто говорять факти. Вони виходять і кажуть, ну це не так, ну як би ви помиляєтесь, так не можна, це легітимний президент, це все. Ну тобто вони просто вийшли, знаєш, багато хто каже, <coughs> багато хто виходить і каже, що ну як нас підтримують. Так вони просто говорять факти, вони нічого надзвичайного не сказали. І Трамп має це почути, тому що величезна кількість республіканців саме відмовляється від Трампа зараз і говорить, що Трамп перетнув межу, тому що ця червона межа, яку американський президент і просто звичайний американець не може перетинати, вона була просто знищена, вона була розвіяна вітром. І вони кажуть, стоп, ну ти ж хочеш гратися в диктатора, ну так в тебе не вийде. У нас є конгресмени, у нас є сенатори. І якщо ти думаєш, там дуже-дуже таке хитке, я б сказав, конгресменів, там, не помиляюсь, здається, на 4 голоси більше всього лише в республіканців. І вже я впевнений на 100%, що він не зможе обрати когось іншого, якщо він не переконає зараз більшість. <coughs> Трампісти зрозуміли, там я сьогодні перечитував від «Голосу Америки» журналіста, там, де він казав, і викидав їхні ці цитати. Ну, більшість, звичайно, адекватні відносяться щодо України і там, як кажуть, засуджують Трампа. Але є такі недоукраїнки, як сказав малороски, такі як та Спарц, яка розказує про те, що Україна там взагалі зрадила там, і ну, що Зеленський зрадив як і американський народ, так і український народ, і все інше. Тобто треба дослухатися до Трампа. Тобто треба фільтрувати взагалі те, що відбувається. Але більшість, до речі, ну, дуже жорстко виступила на стороні України. Інше питання, в мене ще є таке величезне запитання, до речі, до нашої діаспори. Я буду постійно про це говорити. Де ви? Де ви? Ну, у вас катастрофічна ситуація, у вас там є можливість зараз, виходьте, проводьте мітинги, бастуйте, кричіть, де ви, де ви, хлопці, дівчата, що таке? Де в Сполучених Штатах Америки взагалі хоч якась діяльність? Ну, де наша Маркарова, я буду повторювати кожного разу. Мені здається, Маркарова має жити на порозі Білого будинку. Взагалі на порозі, вона має кожного разу зустрічати і провожати Трампа, махаючи рукою, казати, давайте мені, ну, давайте поговоримо, давайте зустрінемося ще ж. Ну, я не бачу альтернативної точки зору. Окей, якщо Трамп такий легковажний, і він так сильно піддається маніпуляції зі сторони росіян, тобто є ж теорія, що вони зустрілися в Саудівській Аравії, переговорили, і приїхав Джей Ді Венс, Марко Рубіо, сказали, що отак от треба діяти, росіяни сказали, розказали нам ту-ту, таку інформацію. Він дуже сильно піддався цій маніпуляції, і він починає говорити тезами Російської Федерації, що звучить абсурдно, але окей, це можливо, гіпотетично, тому що, знаючи Дональда Трампа, як він вчиняв там, якщо не помиляюсь, в 17-му чи 18-му році, коли він хотів вивести війська з Сирії, і він так само змінював свою думку неодноразово. Тобто його постійно метляли, один день виводив, інший день не виводив, тобто в нього є такі прецеденти. Але, ну, стоп, чому тоді нашого слова не чути? Чому українці там не є якоюсь переважною більшістю, там, де заходять в кабінети, стукають і розмовляють з командою Трампа, розмовляють з трампістом, всім іншим? Чому нас там немає? Де наші дипломати, де наші лобісти? Оце для мене теж велике запитання.
От в мене якраз в цьому контексті до тебе наступна така тема, або ми спробували її проговорити. Учора стався скандал дуже серйозний. Він бере початок ще з понеділка зночі за київським часом, коли Трамп сказав, що у Зеленського 4% рейтингу. Потім ми бачили дуже багато такої цікавої інформації. Я кажу, чому цікавої, тому що, до прикладу, інформація про 57% підтримки Зеленського з'явилася буквально другого дня на сайті КМІСу, був опублікований прес-реліз із датою 19 лютого. Ну, відразу зразу, що, як на мене, дуже дивно.
<coughs> Ну, да.
Так? Але, все ж таки, не Трампу розповідати, який рейтинг у Зеленського. Це неправильно.
Втім, ми заради об'єктивності маємо звертати увагу на ці всі такі речі. Вчора там продовжились ці баталії, Зеленський звинуватив у тому, що Трамп дезінформований, це теж, як на мене, не дуже правильно було зроблено. Після цього знову прилетіло Зеленському. Ввечері Зеленський вже дуже м'яко говорить про відносини з США і зустріч з Кітом Келлогом. Дуже нормально у своєму вечірньому зверненні. Ніякої критики на адресу Трампа він не висловив, але це не закінчилося. Щойно вночі знову прилетіла порція. Тобто я вбачаю дуже серйозний тиск на Україну. Україна, ну, ти зараз коментуєш там про діаспору, про Маркарову. Мені так складається враження, що в Офісі президента все-таки, роблю припущення, усвідомили, що краще з Трампом не продовжувати сваритися, а розуміти, що Трамп може Україні допомогти. Бо загострення ситуації з ним – це катастрофа для нас. Це моя особиста думка. А як воно буде далі, будемо дивитися. І на сьогоднішній день, я от хотів би, щоб ти оцей момент там прокоментував, і наступний, вибачаю, що я вже там кілька моментів і тем кидаю в одну, але все ж таки, наступне, що з'являється сьогодні у пресі стосовно об'єднання Європи, яке, як на мене, дуже-дуже поки що таке сумнівне. Американці нібито розглядають автоматичне членство України в НАТО, що, як на мене, це взагалі якась фантастика. Чому фантастика? Тому що я не розумію за процедурою, як можна автоматично включити Україну в НАТО. Це дурня повна. Але менше з тим, щось розглядають. І європейці нібито готові розмістити 30 тисяч військових на території України, але десь там, не на сході, звичайно, в містах, там охороняти об'єкти і так далі. Тобто на сьогоднішній день бачу умова вибори, те, що каже Трамп, нібито дамо вам якесь автоматичне членство в НАТО, схоже на Будапештський меморандум 2, ну а європейці, ну ми десь там будемо недалеко. Ну от я те, що бачу, можливо, ти ще щось інше бачиш. Оце за цим скандалом і такими гарантіями безпеки, що нам американці можуть дати.
Стосовно скандалу. Ну, до речі, ми зараз дуже непогано вчиняємо, нам не потрібно ескалювати в плані там бігати, кричати, тому що це спрацює навпроти нас. Тому що весь світ бачить, що Україна, як Україна себе поводить, ми можемо просто зараз перегріти цю ситуацію і сказати, що, ну, боже, Україна, ну ви теж неправильно говорите. Знаєте, це є, коли є дві конфлікти, видно, що одна сторона 100% не права, а коли друга сторона починає включатися, також там агресувати, тоді вже винні обидві сторони. Тут треба зіграти дуже дипломатично. І на стороні, і тоді дійсно у нас буде підтримка, тому що поки що весь світ бачить, що права на 100% Україна. Ну, весь світ, навіть самі, навіть дуже цікаво, навіть самі трампісти, в них дуже завуальовані їхні тезиси, коли вони говорять, ну давайте почекаємо, давайте, ну дайте Трампу довести до кінця свою можливість там підтримки України і все інше. Він просто лише почав, тобто, ну але вони самі розуміють, що відбувається явно не те, що вони очікували. От і Тому Україні реально треба трішки зараз не те, що пригальмувати, і Україні треба робити свою роботу дуже технічно, якісно і дипломатично, я б сказав, але явно не вступати в боротьбу там політичних тезисів, критиків і показати, які ми круті, що ми самі все справимося без вас. Тому що, ну, давай будемо відверті, без Сполучених Штатів Америки виграти цю війну, ну, на даному етапі дуже складно буде. Дуже складно буде. Елементарно, я кажу, я навожу приклад, якщо зараз відрубає божевільний Маск інтернет на фронті, це, повірте мені, це катастрофа.
Так.
Це буде катастрофа, тому що, ну, 80% уражень зараз йде дронами. От просто заберіть зараз дрони, подивимося, що це буде катастрофа. А залишіть кацапам, вибач мене. Тобто, ну, це величезна буде проблема. Для цього нам потрібно буде як би відпрацьовувати максимально. От, щодо об'єднання. Ну, я з тобою погоджуюсь, що Європа поки що ще не готова. Ну, я дивлячись по їхні заяви, як вони консультуються, як консультуються з Трампом, ну, коли президент Франції виходить, пан Макрон, і після зустрічі, де ви маєте навпаки об'єднатися, суб'єктність свою показати, ти дзвониш до Трампа і міняєш категорично свою позицію, ну стоп, так ти не будеш суб'єктним, так це не працює.
Да.
Або ти суб'єктний, або ти підпорядковуєшся повністю Сполученим Штатам Америки і робиш те, що вони кажуть. Бо ти боїшся, що тобі введуть там податкові якісь навантаження на твій бюджет і так далі. Ну, абсурд. От. В Україні дуже просто, насправді. Ми, дивіться, давай я візьму взагалом. Я не вірю в те, що Трамп призупинить повністю підтримку України. Ну, я в це не вірю. Так, він може заявляти якусь там дурниці, кричати і так далі.
Погоджуюсь.
Там, ну, а чим відрізняється те, що він говорив перед виборчою кампанією? Ну, майже нічим. Що він не казав, що Зеленський не краде? Казав. Що він не казав, що Зеленський там яхти, його син не заявляв, що на гроші, які там дає яхти, Зеленський купує? Казали. Ну, що не каже, що Україна всі гроші десь там кудись діває, були тезиси, що ми ті озброєння продаємо.
Можна я тебе переб'ю? А таке враження, що ми тоді не чули. Я вибачаю. От просто не чули.
Ні.
Я доказував всім, розказував, люди, подивіться, Трамп от такий. Вибачай, що перебив.
Ми маємо по факту дивитися, по діям. Ну, поки що ж нічого не відбулося. Тобто, якби він дійсно, <clears throat> я там вже, знаєш, в Фейсбуці, <clears throat> вибач, я в Фейсбуці жартую, то що там, ну, що вони вже там підтримують Російську Федерацію, накладають санкції на Україну, все інше, тобто там, от, але ну, цього не відбудеться.
Угу.
Ну, слухайте, ну давайте будемо відверті. Я написав також статтю про те, що Сполучені Штати Америки невигідно зараз максимально підтримувати Російську Федерацію і, вибач мене, забивати на Україну. Просто невигідно. Там дуже класно написали, що, ну, Російська Федерація за економічними об'ємами, за розміром так само, як і штат Каліфорнія. Ну, прирівняйте, ну куди, кого там боятися, кого там цей. З іншої сторони, чому він це все робить, я поясню. Він просто вирішив дуже швидко, галопом завершити, ну, вийти і стати переможцем. Тому що ми бачимо, наскільки в економічному плані зараз підтримка Дональда Трампа впала приблизно з 60%, там було десь 57, щось таке, до 45%.
Так.
Ви уявляєте, за місяць часу, це в економічному плані.
10%.
Ну, розумієте, це величезна цифра. Тобто ми маємо сказати, що стоп, ну так воно не має працювати. І він хоче вийти, підняти руки і сказати, я переможець. От, і не вийшло в нього. От нього не вийшло. Його заїло це. Його заїло, що ми не підписали цей договір з 50%. Його заїло, що Зеленський відповів там про те, що його не запросили. Його багато чого заїло, і він на особистісному почав продовжувати свою політичну кампанію. Ну, він вже розуміє, що дійсно він не завершить цю війну швидко. От він прекрасно це розуміє. І для нього, знаєте, для нього має прийти оце прийняття цього рішення, що все, продовжуємо війну, продовжуємо підтримку України. Для нього це програш політичний. Тут мають люди зрозуміти, що для нього це політичний програш, тому що він обіцяв за 24 години, а він цього не може здійснити. І йому треба пояснити, а враховуючи, що він максимально переключив всю свою медійну кампанію на те, щоб завершити війну в Україні, ну він зараз повністю включений, інтегрований саме в цей процес, не враховуючи там внутрішні питання, то йому тепер пояснювати своєму електорату і казати, що я слабкий, дуже складно.
Так.
Він не вибрав просто неправильну тактику. Він вирішив дуже сильно задобрити росіян і налякати Україну, тому що він думав, що так буде простіше. А вийшло навпаки, а треба було навпаки. Треба було задобрити Україну і налякати росіян. Тоді б, можливо, гіпотетично був шанс хоч якийсь на завершення війни. А якщо б не було, ну я маю на увазі призупинення вогню, а якщо б і не було цього шансу, то приблизно, принаймні, ти би зберіг свою статус альфа-самця. Бо зараз ти виглядаєш в програшній ситуації, ти слабким. Зараз Трамп виглядає слабаком, навіть для своїх. Бо він не може, ну, він виглядає слабаком перед Путіном. Путін сидить, посміхається, каже, в Путіна нічого не змінилося. Путін нічого не обіцяв, Путін лише вимагав. А ти виглядаєш слабким, тому що ти не підтримав Україну, яку ми підтримали, бабахали кучу грошей. Ну, ти ж сам кажеш, що ми там віддали 350 мільярдів, хоча ніхто їх в очі не бачив. От. Але ж при умові ти, ну, тобто, при цьому ж таки ти кидаєш цей бізнес, починаєш погрожувати Україні, а Путіну нікого не чіпаєш. <coughs> Дуже цікаво, що щодо виборів. У мене одне питання. Ти кажеш, що Україні потрібні вибори. Україна диктаторська країна. А ти не хочеш задати це питання Росії? Ну просто, ти ж зустрічаєшся з росіяном, ти хочеш сказати, що в Росії демократичні вибори чи що? Що цей недопрезидент, який там знаходиться, що він демократично вибраний чи що? Чому немає, ну, тезисів саме в цю сторону? Ну, це риторичне запитання, звичайно, але сам факт, тобто, якщо ти хочеш показати, який ти крутий, якщо ти показати, який ти медіатор, що ти ні за кого, ти просто хочеш завершити конфлікт, так ти рівноцінно відносишся до кожної з країн.
Звичайно, так.
А то, вибач мене, одним все...
Ну, Трамп не про це, друже, Трамп не про це. Ми не повинні на нього спробувати, ну це моя особиста думка, натягнути якусь сорочку, яка на нього не по розміру. Він не буде іншим, він таким, як є, він є такий. Я кажу, з таким треба працювати, бо іншого Трампа немає, іншого президента США на сьогоднішній день нема. І Європа навіть це окремо усвідомлює, не випадково Макрон і Стармер зібралися до нього наступного тижня.
Так, тому що вони розуміють, що я тому і кажу. Чому я кажу, що треба нашим дипломатам, нам треба працювати максимально з тим, що є.
Так.
Ти правий 100%. Ну, я казав, до речі, досить недавно, кажу, я єдине, що я переживаю, що, бо я казав, коли приїхав, я бачив дуже-дуже таке натягнуте відношення суспільства до Трампа. І я просто переживав, кажу, що його просто можуть скинути до кінця його терміну. Тобто, що через рік його можуть просто скинути, посадити або навіть ще гірше. От, тому що там дуже специфічне відношення до Трампа. І зараз він робить все для того, щоб з ним до нього віднеслися максимально, як то кажуть, прискіпливо. От тому я погоджуюсь, ми також маємо рухатись в тому напрямку, але ми маємо зараз цю бурю емоцій, ми маємо пересилити, і ми маємо робити свою роботу. І поки в нас є оцей позитивний всплеск стосовно нашої підтримки, тому що вона була впала, зараз ми маємо максимально на цій хвилі налагодити відносини з нашими партнерами з Європейського Союзу, максимально чітко пояснити наші претензії один до одного і навіть запити, тому що іншого шансу може не бути. Я ще раз кажу, ми маємо зараз це вже робити, максимально налагоджувати відносини вже тут хто з боку, тому що там далеко, Сполучені Штати Америки, я ще раз кажу, я впевнений, ну, 90%, що вони нас накинуть, що вони будуть відпрацьовувати і надсилати і озброєння, і фінансування, все інше. Але зараз цей шанс об'єднатися нарешті в Європі у нас, ще раз кажу, це дуже-дуже такий критичний момент.
Друже, звісно, що поки що завершити якимось резюме цю всю розмову, навіть не скажу, що дискусію, доволі складно, оскільки тренд задає Трамп, новини формує Трамп, коментуємо ми Трампа, і Європа навіть вся переключилася коментувати Трампа. Я сьогодні там з 24 каналом записував відео для їхнього ефіру, і там ведуча мені перелічила звернення на підтримку України щодо підтримки як реакція на слова Трампа. Ну, практично ледь чи всі не в один голос заявили, що так, окей. Далі ми щойно проговорили. Рефлексії є, кроків немає з боку Європи, за великим рахунком. І звісно, що очікувати їх буквально в один день неможливо. І Трамп, мені видається, це розуміє. Тому я пропоную зараз ставити реально три крапки. Дякую тобі, що ми спробували максимально об'єктивно оцінити і тверезо те, що відбувається, тому що не хочеться, щоб, знаєш, суспільство українське кидалося в ліву сторону чи в праву сторону. Ми не випадково говоримо часто про центризм, ми несемо з тобою цю ідею в українське суспільство, тому що це те, що сьогодні є найконструктивніше у врегулюванні всіх проблем. Від А до Я. Зараз перелічувати їх не будемо. І тому закликаємо, друзі, вас, хто нас дивився, саме підходити до всього цього, що відбувається, ну такого хаосу, на перший погляд, може видаватися, максимально конструктивно. А ми вам цьому будемо допомагати. Тобі, друже, говорю дякую.
Дякую за запрошення. Я тебе підтримую на 100%. Як то кажуть, кому як не нам будувати і вершити нашу долю.
100%. Ви підписуйтеся, хто дивився, хто цього не зробив раніше, залишайте свої коментарі, напишіть слова вдячності Андрію, тому що він дуже затребуваний в ЗМІ і знову біжить коментувати на наступних ЗМІ ті події, які, власне, відбуваються в світі. Спасибі тобі ще раз.
Дякую.